Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Лучани попрощалися відразу з трьома полеглими захисниками. У Луцьку водій з наркотиками заїхав у сквер і врізався в дерево. Французькі спеціалісти модернізували 10 луцьких котелень. Розпочинаємо із ситуації на Волині. Сьогодні в області чули вибухи. Вони пролунали між 16 і 17 годинами під час повітряної тривоги, яка тривала по всій території України. Однак станом на зараз ні влада, ні силовики не підтверджують інформації про прильоти чи роботу ППО в області. Якщо з'являться нові деталі, ми повідомимо у нашому телеграм-каналі. Натомість відомо про прильот на Львівщині. Зокрема, влучили у військовий об'єкт в Золочівському районі. Це повторний удар, знищене військове майно, жертв, на щастя, немає. Звуки вибухів також чули на Одещині, Київщині, Тернопільщині та у Чернівецькій області. Спрацювали сили ППО. Дві ракети збили на Львівщині, ще одну на Рівненщині. Тим часом у Миколаєві продовжують розбирати завали після нічного обстрілу. За попередньою інформацією рятувальників, у зруйнованому будинку перебуває ще 5 людей. Їх шукають. Нагадаємо, з-під руїн будинку дістали 11-річного хлопчика. Дитина 6 годин провела під завалами. Трьох людей врятувати не вдалося. Складною залишається ситуація на Донбасі. На територію Луганської області почали прибувати російські мобілізовані. Переважна більшість з них – це чоловіки, які відбували покарання у місцях позбавлення волі. У Білорусі постійно перебувають до тисячі російських військових, а також техніка. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Також він додав, що Україна постійно слідкує за тим, що відбувається у Білорусі, і станом на зараз готова до можливого нового наступу з цієї території. І трохи приємних новин. Росіяни вирішили обстріляти Харків, але всі три ракети самоліквідувалися під час пуску, а одна прилетіла по житловому будинку в Білгороді. Ось так місцеві жителі метушаться на місці.
Вон тачку расфигачило. И вон упало все.
Лучани схиляють голови у скорботі. Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися відразу з трьома полеглими захисниками. Вони боронили незалежність України у різних регіонах – на Харківщині, Херсонщині та Донеччині. Усі троє полягли за нашу єдність та свободу.
Із квітами, обгорнутими стрічками та у чорних хустках до Свято-Троїцького кафедрального собору йдуть десятки лучан. Місто у скорботі. Сьогодні прощаються відразу із трьома героями. Це Роман Стрельчук, Сергій Ярмольський та Сергій Пенкаля.
Всі вони віддали за нас життя, і ми їм дуже вдячні, тому що всі вони любили життя, Україну.
У боротьбі за неї і полягли. Роману Стрельчуку ще не було й 30 років. Він мав дружину, виховував маленького сина.
Був на роботі, все, ходив, а потім щось собрався вирішити, каже, піду зачищати.
Відстоював кордони України він на Херсонщині, у селі Білогірки із серпня. Наприкінці літа рідні втратили із ним зв'язок.
Вже зв'язку не було його з 30 серпня, зв'язку не було. Він мовчав, бо каже, не давали його говорити там, ну чи як там, ну як воно там було, хто знає.
7 жовтня отримали трагічну звістку із військкомата. Роман Стрельчук загинув 4 жовтня після мінометного обстрілу з боку противника. Для близьких та знайомих він назавжди залишиться таким, який він був.
Хороша і добродушна людина, завжди в скрутну хвилину допомагав, патріот своєї країни.
Хороший хлопець. Тяжке життя в його було. Здоров'я не мав, але пішов.
Прощаються нині із 47-річним Сергієм Пенкалею. Він ще із березня боронив нашу свободу та незалежність. Загинув 6 жовтня у боях на Донеччині неподалік селища Терни. А на Харківщині у Куп'янському районі відстоював кордони нашої країни 43-річний Сергій Ярмольський.
З 5 липня. Небагато, але захищав нас.
Був стрільцем-помічником гранатометника. Його життя обірвалося 8 жовтня під час виконання чергового бойового завдання. Лучани схиляють голови і розділяють разом із близькими та рідними тяжкі втрати.
Біда для країни, але наші герої, вони для нас будуть вічні як в серці.
Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.
Водій з наркотиками заїхав у сквер і врізався в дерево. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні вранці в мікрорайоні ЛПЗ у Луцьку. Водій автомобіля на житомирській реєстрації, ймовірно перебуваючи в стані наркотичного сп'яніння, заїхав у сквер «Дубовий гай». Там він, проїхавши доріжками, зніс металеві поручні та врізався в дерево. В аварії, на щастя, ніхто не постраждав.
Зі слів очевидців, керманич поводився неадекватно, вочевидь перебуваючи під впливом наркотиків. За інформацією поліції, 32-річний керманич не обрав безпечну швидкість і не впорався з керуванням. Через ознаки наркотичного сп'яніння чоловікові запропонували пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі. Втім, той відмовився. Водночас поліцейські знайшли у водія речовину рослинного походження, схожу на наркотичну, електронні ваги, літальний апарат, схожий на дрон. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Ковелі зупинили автівку, завантажену лівою горілкою. 32-річний ковельчанин перевозив в кузові машини ящики з різними видами горілчаних напоїв. Загалом під час перевірки автомобіля поліцейські виявили півсотні герметичних пакетів без акцизних марок та 320 пляшок із рідиною, яка мала характерний запах етилового спирту. Чотири громади Волині отримали мобільні цифрові валізи. Пересувні робочі місця адміністраторів центрів надання адміністративних послуг тепер мають Вишнівська, Зимнівська, Нововолинська та Смідинська громади. Загалом на Волині уже в 6 територіальних громадах мають таке спорядження. Нагадаю, мобільні валізи призначені для надання адміністративних послуг у віддалених населених пунктах області, що особливо актуально під час війни. Валіза включає в себе цифрове обладнання для надання якісних адмінпослуг віддалено від ЦНАПу та надає можливість працювати без під'єднання до джерела живлення до 8 годин. Не мерзнути і водночас економити газ. У Луцьку французькі спеціалісти модернізували 10 котелень. Роботи провели у рамках проєкту з Європейським банком реконструкції та розвитку. А сьогодні результати такої співпраці, зокрема котельні, оглянув луцький міський голова Ігор Поліщук. Про те, що зробили французи і як це вплине на наше життя, дивіться у сюжеті.
Одна із луцьких котелень. Міський голова Ігор Поліщук перевіряє нещодавно завершені роботи.
Це заміна 18 пальників на 10 котельнях, заміна на цих 10 котельнях димососів і вентиляторів.
Роботи, до слова, провели спеціалісти французької компанії «Енертекс» в рамках співпраці Луцької міської ради, ДКП «Луцьктепло» та Європейського банку реконструкції та розвитку. Такі ремонти завершили на 10 котельнях міста.
Це дасть нам можливість суттєво економити газ. Орієнтовно 600 тисяч кубометрів газу буде зекономлено в рік на суму близько 5,3 мільйона гривень. Це попередні дані.
Адже економія може бути і більша. Окрім того, заміна димнасосів та вентиляторів зекономить 600 тисяч кіловат енергії в рік на суму близько 1,5 мільйона гривень. А ще обіцяють, переваги відчують і лучани.
Заміна обладнання на нове, воно забезпечить більш стабільну роботу, кращу послугу для споживачів, які отримують і гарячу воду, і опалення від цих котелень.
Окрім того, на 13 котельнях Луцька замінили насоси. Це дасть змогу економити 2 мільйони кіловат електроенергії в рік, а це приблизно 11 мільйонів гривень.
Звичайно, що в умовах енергетичної кризи, яка сьогодні є, критично важливо зменшувати споживання газу. Тому цей проект, який ми завершуємо реалізовувати, він сьогодні як ніколи доречний.
Тож до непростого опалювального сезону луцька громада готова.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Продуктовий кошик здорожчав. Що, наскільки та чи можна надіятись, що дорожче вже не буде? Волинські лісівники випустили на волю 500 фазанів. Ковельські художники презентували картини у найрізноманітніших техніках. Нещодавно українські ЗМІ облетіла звістка про те, що ціни на курячі яйця можуть сягнути до 100 гривень. І все ніби й реально, бо вартість цього продукту в магазинах нині вже коливається від 49 до 70 гривень за десяток. Утім, зросли в ціні, кажуть експерти, не лише яйця. З початку року на чверть здорожчав увесь продуктовий кошик. Що та наскільки? Думки продавців, покупців та експертів дивіться в сюжеті.
58.
Дорого?
Ну, трошки дорожче, ніж було.
Аж не віриться, і коли вони подешевшають. Да, дуже. 65 там, а тут 70. Ну.
По 70 курячі яйця ми не бачили, але по 63 на луцькому ринку продають. Ціни, каже продавець, змінюються щотижня, от тільки не зменшуються, а навпаки.
По минулого тижня було по-різному, от, дивлячись, що там, яка фермерські були там по 60, допустимо. Ну, дивіться самі ціни. Загалом не набагато піднімаються, 3-5 гривень там.
Комусь, може, й не дуже, а комусь десяток яєць – розкіш.
Багато не візьмеш, а дві штуки, три, п'ять яєць, три штуки. Я візьму от блінчики, то взяла баба два яйця, мені стільки там жменю і півстакана молока.
А як велика сім'я?
А як сім'я, то ви вибачте, як діти і все, то ціни, то да.
Продавець каже, здешевшають яйця не скоро, а може й взагалі марно сподіватись.
Люди вроді би беруть, дивляться, але всі жахаються, ціни піднімаються, да.
Тобто за 100 гривень до Нового року може бути?
Да, до 100 гривень точно, 80.
Експерти кажуть, дорогі яйця взимку – це вже тренд. Справа в тому, що технологія вирощування курей, а відтак і яєць на зиму спадає.
Плюс це збільшені витрати на електроенергію, оскільки їх треба відігрівати, тримати в теплі. Так, ну, технологія вимагає цього.
Відповідно, високі ціни на електроенергію і плюс доставка, це буде впливати знову ж таки на зростання цього продукту.
Ця пенсіонерка приходить на ринок раз в місяць. Частіше, каже, немає ні грошей, ні здоров'я.
От пенсію принесли мені, то йду собі дозволяю пару помидор, там щось такого, щось пекти, то вже зарані куплю, куплю, а потім, ого, все в мене накуплено, тепер можу собі готувати.
А щоб вдома було оце накуплене, з гаманця треба дістати чимало грошей. Продавці й самі кажуть, деякі продукти борщового набору і дійсно здорожчали. До прикладу, цибуля. Нині кілограм 35 гривень.
Минулого року цибуля була дешевша.
Дешевше.
Угу.
Десь приблизно на скільки?
Ну, в районі 10 гривень з минулим роком.
Угу. А цього року чого так?
А немає її стільки?
Ви свою домашню продаєте, так?
Так. Є попит і є ціна.
А ось ціни на картоплю, буряк і моркву, кажуть продавці, такі ж, як і минулоріч. Кілограм буряка 20 гривень, моркви 25. За капусту базарувальники просять на 10 гривень менше.
Капуста навіть дешевша в цьому році, ніж в минулому, бо в тому році не було урожаю на капусту такої. В цьому році вродила дуже багато.
Капуста, вона була по 25, по 30 гривень, а зараз дешевшала вже по 10 гривень стала на опт.
Причин, чому деякі продукти нині мають захмарні ціни, кажуть експерти, декілька. Перша і найочікуваніша – воєнний стан.
Воєнний стан призводить до порушення логістичних шляхів, якими привозять продукти до певних міст. Відтак здорожчує їх доставка, здорожчує їх зберігання.
Не забуваємо і про пальне, яке нині теж в ціні. Друга, за словами експертки, причина здорожчання – окупація міст, які раніше постачали продукти на український ринок. Ну і третя – курс долара.
Курс долара зріс фактично з початку воєнного стану з 27 приблизно до 40 в середньому на сьогоднішній день. І це теж вплинуло на вартість продуктів харчування на ринку.
Капуста, пояснює Олена Стащук, здешевшала, бо це сезонний продукт. Але сезон скоро закінчиться, а отже й ціни поповзуть вгору.
Інститут аграрної економіки прогнозує, що буде ціна зростати на продукти ще в межах 15-20%, але знову ж на це вплине і макрофінансова ситуація, і інші чинники, які будуть пов'язані з воєнними діями в тому числі.
Найгірше, каже економістка, буде з продуктами, на яких є попит, але яких не вистачає на ринку. Це, прогнозує експертка, будуть томати та цибуля, які в основному вирощували в південних областях України. Тож 35 за кілограм цибулі – це ще адекватна ціна. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У Володимирі рятувальники, медики, влада і комунальники вчаться, як діяти у випадку обстрілів. Учасники навчань відпрацьовують дії та плани взаємодії під час ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ворожими обстрілами. Навчання відбуваються на одному з об'єктів комунальної власності, що забезпечує теплопостачання житлових кварталів. У дворах Нововолинська висадять сотні саджанців. Громада отримала їх від виробничого управління комунального господарства. Частину рослин уже передали головам об'єднань співвласників багатоквартирних будинків для озеленення прибудинкових територій. Іншу роздадуть найближчими днями. Здебільшого серед рослин були туї, ялівець та інші декоративні кущі. Голови СББ кажуть, отримані саджанці стануть окрасою дворів громади. Волинські лісівники випустили на волю 500 фазанів. Десятки тисяч цих птахів уже живуть на Волині. У планах лісівників найближчим часом розселити по області ще декілька десятків тисяч фазанів. І вже не переселених з інших областей, а саме волинських. Фазани гарно дають потомство і добре приживаються у вільних умовах. Як розповідають мисливствознавці, зараз у фазанарії більше 1500 особин різного віку. За останні 5 років, відколи в області стали працювати у такому напрямку, на Волині оселилися понад 20 тисяч фазанів. У найближчі 2 роки лісівники планують поселити тут ще не менше 10 тисяч. Ковельські художники презентували нові роботи у найрізноманітніших техніках. Працювали олівцями, фарбами, шерстю і не тільки. На полотні можна побачити звичні для нас пейзажі та унікальні натюрморти у піксельній техніці. У виставковій залі історичного музею, де розмістили доробки, побувала і наша знімальна група.
Виставкова зала Ковельського історичного музею поповнилася новими роботами місцевих художників. На першому поверсі майстри презентували колективну виставку «Танок осінніх пензлів». Приурочили до свого професійного свята, яке щороку відзначають на початку жовтня. Переважна частина робіт у техніці живопису, акварелі, графіки, гобелену, розпису по склу. Різноманітна вона й жанрово. Здебільшого це пейзажі, хоча є й чимало натюрмортів, а також мариністика, портрети, сюжетні полотна та абстракція.
Є квіткові натюрморти, звичайні натюрморти і багато дуже таких абстрактних робіт, сюжетних робіт. Тобто виставка не є якоюсь однотипною, вона різноманітна і це дуже радує око наших відвідувачів, тому що Кожен може знайти роботу таку, яка йому буде ближче до душі.
До створення експозиції долучились 19 художників, серед яких є улюблені й добре відомі відвідувачам імена та нові не менш цікаві майстри. По-особливому захоплюють три твори у техніці аерографії Лариси Михалевич.
Не видно мазка пензля і здається, що це робота ніби надрукована на полотні. Але насправді це творча робота і це досить цікава така техніка, і всі звертають увагу на ці роботи.
Уперше свої роботи представив художник Валерій Ляшук. У його доробку професійно виконані натюрморти та пейзажі. Серед нових учасників також Іванка Шумилко, Павло Воробей та Анастасія Усач.
Серед відомих ковельських художників представили свої роботи Оксана Онищенко, Оксана Цюпяшук, Віра Журба, Ольга Комісарик. Це ті метри, які постійно беруть участь в наших місцевих колективних виставках і представляють свої нові роботи.
Доповнюють виставку оригінальні декоративні вироби Марії Красун та Лариси Іщук. Це в'язані іграшки та текстильні сумки, прикрашені в техніці валяння з шерсті. Вже на другому поверсі виставкової зали масштабна виставка робіт юних митців Ковеля, вихованців художньої школи імені Андроника Лазарчука. Саме на початку жовтня мистецький заклад відзначає свою 35-ту річницю від початку створення. З того часу кожного року доробки учнів презентують на звітних виставках. Цього разу це 140 робіт, виконаних у найрізноманітніших техніках.
Рисунок, лінійна перспектива, побудова олівцем, але поруч з тим ми робимо м'якими матеріалами часто рисунки, це вугіль, сангіна, соус, це часто на тонованому папері. Це теж дуже ефектно і подобається як учням, виконавцям, так і глядачам, такі ефектні роботи.
Не можна оминути й картину 11-річної авторки Суламіти Дорошук. На полотні юна мисткиня зобразила майбутнє планети у 2030 році. Саме ця робота перемогла у міжнародному британському конкурсі «Уявіть свою планету» у 2021-му. Також серед усього різнобарв'я натюрмортів є виконані у піксельній техніці. Вона потребує багато зусиль та часу, адже кожен піксель – це окремий елемент картини.
Треба багато терпіння мати, але крім того і володіти кольором, вміти створити колорит, не загубитися в світлі і в тінях.
Більше 25 років художня школа потужно представляла малюнки на традиційних місцевих конкурсах «Зимовий калейдоскоп» та «Великодня веселка». Здобула безліч нагород в конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Нині, за словами Олени Цьомик, попри дистанційне навчання, разом з учнями стараються вдосконалюватися та експериментувати, а ще демонструвати таланти і патріотизм підростаючого покоління. Тож ковельчан та гостей міста запрошують насолодитися талантами дорослих та юних майстрів пензля. Колективна виставка ковельських художників буде діяти упродовж місяця до 7 листопада. А збірну виставку учнів художньої школи можна буде переглянути упродовж року. Локація – галерея мистецтв на вулиці Незалежності, 89.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!